Я почала робити українські прикраси. Ось, наприклад. Я першу свою прикрасу продала за донат моїй знайомій. І я вирішила, що якось буде доречно ці кошти в час війни витратити на щось справді корисне.
Їж, їж, манюнік, манюнік.
І ось ми з мамою купили м'яса, купили корм котячий. Мама зварила 12 літрів каші. І ми приїхали додому, знову ж таки, до нас на Північну Салтівку, обійшли весь район.
Ми оце привозимо сюди корма, щоб ми вже точно знали, що вони кожен день будуть нагодовані.
Ви не уявляєте, скільки тут було покинутих тварин. Ми справді над кожним плакали. Це настільки було страшно. Уявіть собі, пусті вулиці, нікого нема. І на наш голос вибігають з усіх будинків голодні котики, різні, красиві, і пухнасті, і породисті. Знаєте, вже навіть не було думки, що це була якась акція одноразова, що ми приїхали, погодували і поїхали додому.
Їжте, їжте, мої зайчики.